Лазіч, 44-й Василь Прийма, 39-й Сані Екі Кінгслі, 18-й Велізар Кузнєцов, капітан команди. Володимир Сиренко із Сімферополя щойно розпочав матч 17-го туру. Металург. І навпаки, 5 матчів поспіль не програє львівська команда, у якої момент біля воріт Богдана Шуста. Голодюк. Подача. І удар по воротах. Виходить удар по воротах у Сергія Кузнєцова. Стійкою. Гурулі віддавав цю передачу. Кузнєцова залишили вільним на лінії воротарського майданчика. І перш. Маріо Сержо. Подача. Удар по воротах. Завдає саме Мгуні. Шина. Проходить Петрівського. Подача Шини. Мгуні підробляє під ліву ногу. Пробиває Мгуні другим дотиком. Шина Мгуні міг би і віддати на Мхітаряна. Мгуні не було у штрафному майданчику і зачепитися не було кому. Мгуні вже на полі. І вже бере участь у захисті команди. Ощіпко в дотик відігрався з Голодюком. Прекрасна нагода. Голодюк пробиває. Браво Чечер, який у підкаті накриває удар Голодюка. Дивимося, Ощіпко класний пас віддав. От тут, може, якщо пробив би Голодюк, то пройшов би удар. А так. Офсайд. Офсайд. Нарешті пролунав свисток. Офсайд у Гурулі. Не потрапив в сітку воріт Карпат. Знову Мгуні. Чечер проштовхує м'яч в сітку воріт львівських Карпат. Після розіграшу стандарту В'ячеслав Чечер, як завжди, вже за традицією, підключився до розіграшу кутового удару. У Мгуні удар не вийшов, але Чечер виграв повітря у Німаньї Тубіча. Мілошевич зробив крок назад і допоміг трохи з рахунком 1-0. Нагадаю, у минулому сезоні в останньому матчі цих команд в Донецьку. Пробиває по воротах Мхітарян. Кінгслі. Мхітарян. Вхитрив він. Кузнєцов. Класно розвернувся. І це удар був десь по воротах, але вийшла передача на Гурулі. Гурулі віддає на Голодюка. На лівому фланзі віддає на Ощіпко. Простріл! Не встигає ані Кузнєцов, ані Худоб'як, ані Голодюк. Проходить.
Кузнєцов. Подача! Удар по воротах! І каркас воріт врятував. А потім пробачив і Кінгслі. Дуже гостра подача від Сержо. Мусавінко Сімгуні. Пробиває Худоб'як, рикошет і м'яч Шуст забирає. Мгуні, Дімітров! Втратив нагоду для удару. Прийма завдає вже не така зручна позиція, як у Гурулі. Розвернувся, пробив Гурулі. І Богдан Шуст. Худоб'як пробиває. Хороший удар. О, як слід м'яч на ногу не ліг. Помиляється Кінгслі. Кожанов, подача на Кузнєцова. Удар по воротах. Поруч зі стійкою проходить м'яч. Дімітров віддав на Танасу. Удар Генріха Мхітаряна з лівої ноги. Доходить до нього м'яч. Танаса сам пішов і обіграв Мілошевича. Танаса. Дімітров поруч. Віддав на Мхітаряна. Той під удар на Кінгслі. Під тиском і все ж таки Металурги. І контратака. Мхітарян. На Танасу. Танаса. Залишається з м'ячем. Удар! Мартищук відбиває м'яч. Федецький. Пробиває Федецький. І оце момент вже біля воріт донецького Металурга. А Ощіпко робитиме навіс. Подача. І удар по воротах. М'яч своєї команди. Мілошевич задав цього удару. Превище всього і грає на 1-0 його команда. Хоча могла ще у перерві таких вже не було. Шищенко цього разу пробивав, і Шищенко мав свою нагоду. Але один одному Карпати і Металург. Удар по воротах завдає Худоб'як. Ні. Завдає Тубіч. Пробиває над поперечиною. І цей момент був останнім у 2009 році для львівських Карпат. І з рахунком.